Станіслав Трохимович, доброго дня.
Доброго дня, Тетяна Володимирівна.
Розка... Розкажіть, будь ласка, наскільки у вас підвищилась пенсія після перерахунку?
Після перерахунку пенсія підвищилась на дві тисячі гривень.
Угу. Розкажіть трошки про себе, з якої ви структури звільнялися, з якої, з яким званням та з якою вислугою?
Значить, звільнявся з структури, ну, тоді К Г Б було, зараз Служба безпеки України.
Угу.
От, значить, звання майор, вислуга років двадцять шість.
Угу. А, а з якої ви області?
Я з Полтавської області і є.
Угу. Добре. Скільки у нас зайняло часу вся процедура від початку до отримання результату?
Я точно не пам'ятаю. Ну, десь півгоду, напевно, та майже півгоду це пройшло.
Ми в червні місяці з вами почали, і ось в листопаді, п'ятого листопада, ви отримали пенсію.
Так, так.
Правильно? Тобто в нас це зайняло п'ять місяців.
Право. П'ять місяців.
Угу.
Ну, чуть-чуть, чуть не півроку.
Угу. Скажіть, будь ласка, які у вас були сумніви перед початком співпраці, тому що, ну, якби онлайн співпраця, ми з вами не бачилися. Що ви з цього приводу думали?
У мене ніяких сумнівів не було, тому що я повністю довіряв вашій роботі.
Угу. Угу.
Так як ми з вами спілкувалися, і в мене була така впевненість, що все те, що ми робимо, ми робимо правильно, вірніше, ви робите все правильно, і що результат буде позитивний.
Угу. Угу. Добре, я рада, що оправдала вашу довіру, скажімо так. Скажіть, будь ласка, що б ви порадили своїм колегам, які також, можливо, перерахували пенсію, і в них пенсійний фонд незаконно забрав ці дві тисячі соціальної доплати, і от люди сумніваються, звертатися до суду чи не звертатися?
Я б порадив усім колегам із силових структур звертатися, от, по правову допомогу, тому що, тому що Дійсно, правова допомога, вона оправдує себе і допомагає відновити справедливість.
Мгм. Так. Е, дуже вам дякую за довіру, за вашу історію. Ем, і будемо з вами далі на зв'язку, тому що в нас ще залишилися з вами е, справи, е, де потрібно відновити справедливість, скажімо так, е, по відношенню до вас.
Дякую вам, велике дякую, дуже, дуже. Я дуже вдячний за вашу допомогу і хочу, щоб ваша праця і надальше була такою ж позитивною, як вона є зараз.
Дуже дякую.
І я вам дуже дякую.